Всім привіт! Сьогодні готую пампушки з часником до борщу чи будь-якого супу та чи просто так посмакувати. Рецепт дуже простий, я думаю, що він вам сподобається. Давайте швиденько готувати, з вас вподобайка та коментар, ну а я розпочинаю. У миску викладаю двадцять грам свіжих дріжджів, дві столових ложки цукру і пів чайної ложки солі. Вливаю трішки води від загальної кількості і перемішую. Доливаю решту води, додаю два яйця, перемішую, поступово додаю борошно і знову перемішую. Борошно додавайте поступово, щоб не забити тісто. Всі пропорції я вкажу у відео, а також під відео в описі. Ну а тепер в самому кінці я додаю дві столових ложки рослинної олії і добре вимішую тісто. Олію додавайте поступово, спочатку одну столову ложку, тоді добре вимісіть тісто, потім вже додайте ще одну столову ложку і знову добре вимісіть тісто. Тож у нас виходить дуже гарне еластичне тісто, не липне до рук. Тісто викладаю у миску, накриваю пергаментним папером, залишаю на одну годину, щоб підійшло. Тісто постояло у мене одну годину, тепер я його викладаю на стіл, розправляю по поверхні і розрізаю на дві частини. Тісто розтягнула такою ковбаскою, тепер я ріжу на кусочки. Кожен кусочок у мене по п'ятдесят грам. Ну а тепер я формую пампушку, загортаю усі негарні краї під низ і защіпую. А на столі я формую кульку. І ось такі виходять дуже гарні кругленькі пампушки. Викладаю на деко, попередньо змастивши олією. Старайтесь викласти тісто так, щоб одне від одного було на один сантиметр. Тісто нарухається і воно заповнить ту пустоту. Деко з пампушками ставлю у тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Ви тільки погляньте, які ж вони пухкі. Тепер беру один жовток, вливаю пів столової ложки води, розмішую і змащую ним тісто.
Деко з пампушками ставлю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Випікались пампушки шістнадцять хвилин. Завдяки жовтку вони мають такий рум'яний колір та блиск. Поки пампушки випікались, я підготовила кріп з часником. Кріп та молодий часник нарізала, додала дрібку солі та одну столову ложку рослинної олії і чуть води. Пампушки гарячі, потрібно тепер їх змастити часником. Пампушки направду вийшли дуже смачні. Вони дійсно пухкі, тісто пористе, тож я вам дуже рекомендую приготувати за таким рецептом. Всім дякую за перегляд.